Так, пан Алекс питає, квартира, одна з кімнат додана, кладову додали до квартири, відповідно, без вікон. Як краще організувати вентиляцію цієї кімнати? Це е, ніша в стіні, вулиця, кімната з повітропроводом. Не зрозумів, ця ніша в стіні з повітропроводом. Я не зрозумів е, остаточного речення, на жаль. Значить, е, якщо у нас з вами немає вікна, по нормативах дійсно там треба робити вентиляційний канал. Ну, бажано робити, але ж це квартира, тому ви цього не зробите. І от тут от якраз і є технологія реконструкції, тобто це вентиляція через стінку, так звана система Pranа або рекуператори через стінку. Виходить, що це єдиний, ну, єдине, скажімо так, рішення, котре от приходить, тому що інакше ви нормальну вентиляцію там ніяк не забезпечите. От, якщо ви зробите просто дирку в стінці, то взимку там буде все замерзати, дуже велика кількість холодного повітря буде потрапляти в цю кладову. Плюс вам треба гарно обов'язково це утеплювати, тому що по конструкціям холод також проходить. Тому розглянути систему вентиляції через стінку з рекуперацією, там умовна рекуперація, вона така, знаєте, дуже умовна, так скажемо. В даному випадку я би радив розглянути, розглянути, якщо вам важлива саме вентиляція цього приміщення. Якщо ви там будете зберігати лише якусь консервацію, тобто те, що не потребує руху повітря або вентиляції, ну, тому що якщо у вас гардеробна кімната, ви зберігаєте там речі, щоб вони не стали смердіти вологою, і треба вентилювати. Якщо це якась консервація, ну, їй це не потрібно. Ну, банка запахи не набирає. От, то в такому випадку можна просто зробити вентиляційні решітки в дверях. Ну, щоб за рахунок конвекції був невеликий рух повітря. Або встановити просто жалюзійні дверцята. От, наприклад, у нас біля кухні є кладова. Я зробив дерев'яні рамки і повісив жалюзійні дверцята. Все. Тобто якась там мінімальна циркуляція, або так, або так, тому що тут стінка може охолоджуватись, тепле повітря потрапляє і рухається, і виноситься. Тобто, от таким от чином може бути організовано просто рух повітря, щоб не було застою повітря. От, але є, а якщо ви зберігаєте те, що може накопичити вологу або запах, ну тоді розгляньте можливість поставити вентиляцію Pranа, от, щоб вона через жалюзійні решітки за рахунок примусової вентиляції створювала оцей рух або в той бік, або в той. Тобто вона там сімдесят секунд туди дує, потім сімдесят секунд дує в інший бік. І таким чином створює оцей от рух повітря. Може, в такому випадку, до речі, було би краще зробити звичайні двері, глухі, а решітку тут, не знаю, поставити може, щоб воно якось Отак от рухало. Ну, через всю кладову, щоб повітря через всю кладову проходило. Або внизу поставити цей вентилятор, а решітки зробити вверху. Ну, в будь-якому випадку, щоб за рахунок примусу повітря проходило через всю кладову.